Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Розпочинаємо РозтинВлади на телеканалі D один. Гучна музика, танці та натужні веселощі. Все це минулої суботи могли спостерігати мешканці декількох районів Дніпра буквально за лічені години після масової смертоносної атаки росіян на місто. Нагадаю, в ніч з п'ятниці на суботу ворог вдарив по Дніпру десятками дронів та декількома крилатими ракетами, одна з яких влучила в житлову багатоповерхівку, тридцять шість містян постраждало, одна людина загинула. Десятки родин залишилися без житла, близько ста мешканців з понівеченої багатоповерхівки відселили. У місті вирували пожежі. Міський голова Дніпра Борис Філатов лише о сьомій годині ранку на своїй сторінці у Facebook повідомив: «Всю ніч не сплю». Більше у Facebook з приводу масованого удару він нічого не писав, мабуть, пішов відсипатись. А ось, наприклад, мешканцям багатоповерхівок на житловому масиві «Парус» відпочити після цієї страшної атаки не довелося. З самого ранку тут розпочався ярмарок з гучними піснями та танцями.
А гречаники, знаєте, що таке? А я зрозуміла, конкурс буде дуже класний. Ну.
Весь базар-вокзал проводився за ініціативою міського голови Бориса Філатова. Раніше міська влада анонсувала проведення подібних заходів у всіх районах мегаполісу з метою начебто надати мешканцям можливість купувати свіжі продукти та товари за доступними цінами неподалік від дому. І у минулу суботу цю ініціативу Бориса Альбертовича почали впроваджувати у життя, не дивлячись на смертоносну атаку на Дніпро. Ну дійсно, не відмовлятись вже від заздалегідь запланованого заходу, особливо якщо на нього виділений і вже розпилений, тобто освоєний чималенький бюджет. Причому, наприклад, на Парусі це робилося безпосередньо біля місцевого базарчику, де й так кожні вихідні виробники реалізують свою сільськогосподарську продукцію. Просто зараз це назвали ярмарком і виділили гроші на його проведення. Керував процесом відомий поціновувач русского міра, настоящий казак і просто колишній лютий ОПЗЖист, а зараз політичний союзник Бориса Філатова Руслан Вишневецький.
Міська влада запропонувала фермерам та підприємцям прийняти участь у ярмарку вихідного дня. Організувала все, щоб на цій локації було зручно. На сьогодні ми маємо самі низькі ціни у місті. Також приєднались сьогодні департамент гуманітарної політики для того, щоб Організувати свята.
Тож веселилися як могли. Якраз незадовго до цього дійства департамент гуманітарної політики міськради провів два тендери. Один на сімсот сорок тисяч гривень. За ці гроші закупили послуги з організації та проведення творчих заходів для організації виставково-ярмаркової діяльності. А другий тендер на один мільйон сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Це за кейтерингові послуги під час таких от заходів. Ну, на ті самі смаколики, про які так натхненно розповідає пан Вишневецький. Згідно тендерної документації, під смаколиками маються на увазі пиріжки з вишнею та вареники з капустою.
А компот? Компот.
А, ну, так і, звісно, компот. Переможець цього тендеру – близька до мерії компанія знаменита «Контракт Продрезерв п'ять». Та сама, якій мерія замовляла харчування у школах Дніпра, що обернулося численними скандалами через низьку якість обідів. Тепер оця комерційна структура готує ще й для подібних ярмарків. Тож загальна ціна питання – два мільйони гривень. У порівнянні з постійними благоустроями, ну, не така вже й велика сума. Але, як бачимо, заради освоєння таких сум міські чиновники все одно не готові скасовувати розважальні заходи, навіть якщо буквально за декілька годин до їх проведення була російська масова атака, яка призвела до загибелі та поранення дніпрян. Бюджет сам себе не освоїть, чому філатівська влада активно сприяє. Втім, схоже, наступного року дніпрян чекає дійсно мега-святкування, на яке, без сумніву, витратять рекордний бюджет. У стінах мерії шляхом голосування вирішили збільшити вік міста рівно у два рази. Ось що з цього приводу повідомляє офіційний сайт міськради. У Дніпрі робоча група, яка працювала над визначенням об'єктивної історичної дати виникнення міста, після тривалих обговорень і голосувань вирішила вважати умовною датою утворення сучасного Дніпра тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Саме тоді, за археологічними та картографічними джерелами, вже існувало поселення Стара Самар, одне з перших козацьких осередків у регіоні, з якого згодом сформувалася агломерація, включно з Новим Кодаком і, зрештою, сучасним містом Дніпро. Ініціатива реалізується відповідно до розпорядження міського голови Дніпра Бориса Філатова. Остання фраза про Бориса Альбертовича дійсно важлива. Треба зауважити, що ніяких нових відкриттів або знахідок, які кардинально змінили уявлення істориків про Дніпро, за останні роки зроблено не було. Тобто перегляд віку міста – це суто політичне рішення, можна сказати, навіть ідеологічне, під яке підводиться історична база. Чим воно викликане? Очевидно, російською агресією та як наслідок намаганням українців позбутися усіх зв'язків з Росією. Але чому до цього питання міська влада підійшла тільки зараз? Пан Філатов мерствує вже десять років. Фактично війна з Росією почалася ще в чотирнадцятому році, але міському голові Ніякого діла до перегляду дати не було. Повномасштабна війна йде вже майже чотири роки, і тільки зараз Борис Альбертович звернув увагу на дату заснування міста. Чому зараз? Відповідь криється у цифрах. Справа в тому, що до сих пір офіційно вважалося, що місто було засновано у тисяча сімсот сімдесят шостому році і назване Катеринославом на честь імператриці Катерини другої. Тобто наступного дві тисячі двадцять шостого року, згідно цієї версії, місто має виповнитися двісті п'ятдесят років, кругла дата, чверть тисячоліття. Близькі до влади культурні, а ще більше навколо культурні діячі почали у передчутті цієї події радісно потирати руки. Очевидно, що міська влада виділить на це шалені гроші. Ось тільки невеличка загвіздка. Святкувати заснування міста російською імператрицею в умовах повномасштабної російської агресії не комільфо. Хоча, як показав приклад, ярмарок на удари ракетами та дронами міські чиновники увагу взагалі не звертають. Тож поспіхом вирішили дату обновити. Але так, щоб ювілейна дата все ж залишилась. Бо якщо обирати між святкуванням ювілейного двохсот п'ятдесятиріччя і не святкуванням взагалі, у випадку, якщо нова дата буде не круглою, то очевидно, що останній варіант взагалі не варіант. Бюджет сам себе не освоїть. Це лейтмотив діяльності команди Бориса Філатова. Тож перед так званою робочою групою стояла нетривіальна задача. З одного боку обґрунтувати нову дату засвоєння міста, а з іншого зробити так, щоб ця дата була ювілейною. Комісія з цим впоралася на відмінно, бо п'ятисотріччя – це ж значно крутіше, ніж двохсотп'ятдесятиріччя. На святкування такої річниці жодних грошей не пошкодуєш, якщо вони, звісно, бюджетні. Втім, із справжньою історією це мало, мало спільного, про що зазначають багато хто з місцевих громадських діячів, дослідників та краєзнавців. Так, наприклад, директор громадського історико-етнографічного ставрографічного музею Хреста Віктор Векленко у Facebook пише наступне.
Валентин Старостін вчора блискуче виклав своє обґрунтоване бачення урбаністичних процесів на сучасній території міста Дніпро. На превеликий жаль, його опоненти виявилися нездатними на таке дійство. Бо з аргументами, а тим більше з писемними джерелами, там проблема. З таким же успіхом вони могли б пропагувати виведення дати заснування міста, припустимо, від зведення тимчасових таборів для перепочинку княгині Ольги на монастирському острові в дев'ятсот сорок шостому або дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, чи ще крутіше, від ймовірної зупинки там апостола Андрія Первозваного. Тобто виважена і аргументована позиція у старосамарів відсутня, натомість є патріотизм, емоції і притягування за вуха всього мислимого і немислимого. Колись в студентські роки мій шановний учитель, професор Юрій Мицик, креслив червоною ручкою мою курсову роботу, коментуючи кожен такий рух одним словом – лірика. Після цього творчого процесу він виголосив мені невелику промову.
Ви можете не любити москалів, ви можете їх ненавидити, але кожне твердження має бути підкріплене беззаперечними джерельними свідченнями. У нинішніх передатувальників з цим великі проблеми.
Валентин Старостін, на якому у своєму дописі посилається Віктор Векленко, це не просто історик та відомий краєзнавець, а й посадовець Дніпровської мерії. Зараз він виконуючий обов'язки начальника управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради, тобто підлеглий Бориса Філатова, і навіть він не може піти на авантюру з п'ятисотріччям. Власна репутація історика виявилася цьому посадовцю дорожчою. Валентин Старостін наполягає, що відлік появи міста слід відраховувати не від існування поселення Стара Самар, а від більш пізнього періоду урбаністичних процесів, пов'язаних з Новим Кодаком. Далі цитата. В цей же час процес урбогенезу на лівому березі Дніпра завершився утвердженням статусу повітового міста за Новоселицею, Самарчуком, сучасне місто Самар. Незважаючи на всю складність і тривалість процесів урбогенезу в районі сучасного міста Дніпра і наявність населених пунктів, безумовно більш давніх, ніж Новий Кодак, ми можемо стверджувати, що саме Новий Кодак відповідає критеріям тяглості і, поза сумнівом, є основою, на якій утворилось сучасне місто Дніпро. Тож у професійних істориків дуже багато питань до рішення, прийнятого робочою групою. І вже очевидно, що при прийнятті цього рішення керувалися навіть не політично-ідеологічними міркуваннями, а суто економічними інтересами конкретних осіб. Тож масштабному святкуванню п'ятисотріччя у наступному році, скоріш за все, бути. А там не виключно через рік після освоєння грошей і переглянуть рішення теперішньої робочої групи, так би мовити, на прохання громадськості. І дійсно вирішать вести відлік заснування міста від дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, як іронізував пан Векленко. Таким чином, у дві тисячі двадцять сьомому можна буде відсвяткувати тисяча сімдесятиріччя. Теж кругла дата, яка потребує певного масштабу святкувань. Наостанок зауважу, Дніпро дійсно набагато старше місто, ніж версія тисяча сімсот сімдесят шість, яку нав'язувала імперська, царська та радянська пропаганда. Просто московитам в усі часи треба було прив'язати нашу землю до уявної величі своєї імперії та відірвати нас від справжнього козацького коріння. І нам треба дійсно провести серйозну дослідницьку роботу, щоб визначити справжній історичний вік нашого міста. Прикол у тому, що філатівська опергрупа дослідників почала протирічити сама собі. На цю тему я спілкувався з деякими із них ще багато років тому, коли виникла нова дата заснування нашого міста тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік. Саме так була датована торгівельна пломба, знайдена у нас під час розкопок. Чому ж тоді у Філатова назвали новою датою не тисяча п'ятсот двадцять четвертий, а тисяча п'ятсот двадцять шостий рік? Все просто.
Бо тоді б кругла дата п'ятисотріччя прийшлась на дві тисячі двадцять четвертий рік, який уже минув. А якщо обрати тисяча п'ятсот двадцять шостий рік, тоді кругла дата п'ятисотріччя припаде на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. І цю справу Борис Альбертович не втратить нагоди відзначити з усіма можливими понтами. Адже, по-перше, бюджет сам себе не освоїть, а по-друге, наступний рік цілком може стати останнім для царствування Бориса Альбертовича в сенсі роком виборів. А їхнє благородія любить навішувати локшину електорату саме завдяки таким от понтам. Та й що йому ще залишається? Не звітувати ж про якісь реальні досягнення, яких просто немає. Ну і наостанок про події, які мають відношення суто до сьогодення. Справу депутатки Дніпропетровської облради від партії мера Дніпра пропозиція Мар'яни Кізіярової, яка до одруження у червні цього року носила прізвище Мірошніченко, передали до суду для розгляду по суті, про що повідомило Державне бюро розслідувань. Нагадаю, депутатки підозрюють у фіктивній службі в Збройних силах України. Як стверджує слідство, за фіктивну службу соратниця Бориса Філатова отримала двісті тисяч гривень зарплати. Де Бе Ер оприлюднила записи телефонних бесід військових, які розкривають подробиці її так званої служби.
Я звоню по шкурному вопросу. Значит, э, э, у тебя э, на днях, может сегодня, может завтра, там должен зайти боец, вернее бойцица. Она заходит к нам в бригаду, ну, понятно, через наш батальон, там она идет, там документы принесет, там познакомится, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити там, может быть, с ней там договориться, может, раз там или сколько там, два, там, три, сколько надо будет там приехать, показаться.
Я сделаю. Мне вчера говорил.
Смотри, э, она областной депутат, вот, э, да, нашей области Днепропетровской.
Угу.
Вот, она к нам идет на посаду, но она еще не офицер, но она идет на посаду э, офицер коммуникации. Вот у меня такая просьба, вот, порешаем это питання.
Да, да, да.
І ось після того, як справу Кізіярової Мірошніченко спрямували до суду для розгляду по суті, стало відомо про затримання одного з фігурантів записаної телефонної розмови, про що знову ж таки повідомило Де Бе Ер. Стверджується, що офіцер, який є фігурантом справи про фіктивну службу депутатки Дніпропетровської облради, за гроші організовував для деяких військовослужбовців втечу прямо з частини, а допомагали йому двоє цивільних громадян, які відповідали за фінансовий розрахунок та безпосереднє перевезення клієнтів. Як могло статися, що фігурант справи Кізіярової, не дивлячись на його викриття, зумів налагодити схему дезертирства із Зе Ес У? Де Бе Ер на своєму офіційному сайті дає таке пояснення. Основний фігурант, який організовував втечі, був одним з тих, хто допоміг депутатці Дніпропетровської обласної ради фіктивно проходити службу. Після цього інциденту командування частини відсторонило його від посади та понизило у званні з підполковника до майора. А от суд визнав його винним у пособництві в ухиленні від військової служби та розтраті чужого майна і, враховуючи каяття, призначив покарання з випробуванням на три роки. Втім, після цих подій він не зупинився, а продовжив свою злочинну діяльність.
Тож офіцер, вже майор, пропонував виїзд з військових частин до Європи, так би мовити, дезертирство під ключ. У послугу входила допомога з незаконним перетином кордону. Крім того, ділки інструктували військових, що після потрапляння за кордон вони мають звертатися до місцевої поліції та реєструватися як біженці. Ціна пакета послуг доходила до чотирнадцяти тисяч доларів з людини. Затримали офіцера в одному з гральних закладів Дніпра, де він регулярно проводив дозвілля. Під час обшуку у нього вилучили майже чотири тисячі доларів, які він не встиг програти того вечора. В межах досудового розслідування працівники Де Бе Ер встановили очевидицю, яка підтвердила інформацію про бізнес на вивезенні військовослужбовців та дала викривальні покази на офіцера. Тож майор, а також його спільники отримали підозри у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, а також у пособництві в дезертирстві. Цікаво, чи повірить суд зараз каяттю так званого офіцера? Питання, на яке незабаром отримуємо відповідь. Ми будемо і надалі відслідковувати, як розвиватиметься справа Кізіярової та пов'язаних з нею осіб, та інформуватимемо вас. А висновки робіть самі, шановні глядачі. Ми наводимо лише факти. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!